Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми розглянемо одну з найбільш захоплюючих і загадкових тем українського фольклору – лихо. Лихо – це персонаж української міфології, який символізує біду, нещастя та зло. В українських казках лихо часто зображується як стара жінка з одним оком або як потворна істота. Вважається, що лихо приносить нещастя та горе тим, хто з нею зустрічається. Один з найвідоміших міфів розповідає про козака, який зустрів лихо в лісі. Він не знав, хто вона, і допоміг їй перейти через річку. В подяку лихо пообіцяло не чіпати його, але все ж привело його до великої біди. Ця легенда вчить, що не варто допомагати тим, кого не знаєш, адже це може призвести до великих проблем. Інша відома легенда розповідає про селянина, який знайшов великий скарб у лісі. Він не знав, що цей скарб належить лиху. Радіючи своєму везінню, селянин приніс скарб додому. Проте з цього моменту в його житті почалися великі негаразди. Худоба почала хворіти, врожай знищили шкідники, а в родині почалися сварки. Зрозумівши, що скарб був проклятим, селянин повернув його назад у ліс. Ще одна історія розповідає про молодого хлопця, який жив у бідності, але був дуже працьовитим. Одного дня він зустрів стару жінку, яка виявилася лихом. Вона попросила хлопця відвести її до сусіднього села. Хлопець погодився і взяв її з собою. По дорозі лихо почало розповідати йому страшні історії і злякало його так, що він втік і залишив її одну. Повернувшись додому, він зрозумів, що це було лихо, і почав жити обережніше, щоб більше не потрапляти в такі ситуації. Одного разу лихо вирішило випробувати мудрого старця, який жив самотньо в горах. Воно прийшло до нього в образі втомленого мандрівника і попросило притулку на ніч. Старець, відчуваючи недобре, все ж прийняв гостя. Вночі лихо спробувало налякати старця, розповідаючи страшні історії і створюючи жахливі звуки. Проте старець залишався спокійним і мудрим, відповідаючи на всі витівки лиха мудрими словами та спокоєм. Зрештою, лихо визнало, що не зможе зламати старця, і покинуло його. Ця історія показує, що мудрість і спокій можуть подолати навіть найбільші страхи. В одному українському селі жила молода дівчина, яка була дуже красива, але горда і жорстока. Одного разу до її дому прийшла стара жінка, яка попросила трохи їжі. Дівчина відмовила і вигнала жінку, не знаючи, що це було лихо.
В помсту лихо наклало на дівчину прокляття, вона втратила свою красу і стала жити в бідності. Згодом дівчина зрозуміла свої помилки і почала допомагати іншим, щоб спокутувати свої гріхи. Ця легенда вчить нас бути добрими і милосердними до інших, незалежно від їхнього вигляду чи соціального статусу. В українській культурі лихо також часто асоціюється з родинними негараздами. Існує багато історій про те, як лихо приходило в родину, де панувала сварка та непорозуміння, і ще більше посилювало ці проблеми. Однак, коли родина об'єднувалася і починала підтримувати одне одного, лихо втрачало свою силу і покидало їх. Ці історії нагадують нам про важливість злагоди та підтримки в родині. Колись давно жила бідна вдова з трьома дітьми. Одного разу лихо прийшло до її хати і почало наводити на родину різні нещастя. Зникали запаси їжі, ламалися інструменти, і навіть худоба почала хворіти. Вдова зібрала всю свою волю в кулак і вирішила зустріти лихо віч на віч. Вона викликала лихо і сказала йому, що не боїться його. Лихо, здивоване її сміливістю, пообіцяло залишити її родину в спокої, якщо вона виконає три важкі завдання. Вдова виконала всі завдання, і лихо залишило її родину назавжди. У давнину жив великий чарівник, який був відомий своєю мудрістю та силою. Одного разу лихо прийшло до нього з метою знищити його магію та принести хаос. Чарівник, знаючи про підступність лиха, створив потужне заклинання, яке могло затримати лихо в кам'яному колодязі. Коли лихо з'явилося, чарівник використовував своє заклинання, і лихо було затримане. Однак чарівник знав, що заклинання не буде тримати лихо назавжди, тому він вирішив сховати колодязь глибоко в лісі, де ніхто не зміг би його знайти. Одного разу жила дівчина-красуня, яка славилася своєю красою і добрим серцем. Всі в селі любили її, але одного дня до неї прийшло лихо, бажаючи зруйнувати її життя. Лихо викрало дівчину і замкнуло її в темній печері. Дівчина, незважаючи на свій страх, не зламалася. Вона почала співати красиві пісні, які почули добрі духи лісу. Духи прийшли на допомогу дівчині і визволили її з полону. Лихо було змушене відступити, побачивши силу краси і добра. У давнину існував чарівний ліс, де жили добрі духи і чарівні істоти. Одного дня лихо вирішило знищити цей ліс і принести туди біди. Лихо почало підпалювати дерева і лякати тварин, але добрі духи об'єднали свої сили і створили потужне заклинання, яке змусило лихо зникнути. Ліс залишився неушкодженим, а лихо було вигнане далеко за межі чарівного лісу. Жив у маленькому селі молодий мисливець, який славився своєю хоробрістю і вмінням полювати.
Одного разу він вирушив у глибокий ліс, де зустрів лихо. Лихо вирішило спробувати його силу і запропонувало мисливцеві угоду. Якщо той зможе вполювати три найбільші звірі в лісі за один день, лихо залишить його в спокої. Молодий мисливець, знаючи про підступність лиха, погодився. Він використав свої навички і знання лісу, щоб виконати завдання. Лихо, вражене його спритністю і сміливістю, виконало свою обіцянку і більше не турбувало мисливця.
У далекому селі жила стара відьма, яка знала багато чарів і заклинань. Одного разу лихо прийшло до її хатини, сподіваючись завдати їй шкоди. Відьма, використовуючи свої знання, приготувала зілля, яке могло розвіяти лихо. Вона запросила лихо на вечерю і запропонувала йому випити зілля. Лихо, не підозрюючи нічого, випило його і зникло, втративши свою силу. Відьма таким чином захистила своє село від нещасть і лиха.
У стародавньому князівстві жила мудра княгиня, відома своєю справедливістю і розсудливістю. Одного разу лихо вирішило зруйнувати її князівство і посіяти хаос. Лихо прийшло до княгині у вигляді старця і почало поширювати плітки та брехню. Княгиня, розуміючи підступність лиха, скликала мудреців і влаштувала великий бенкет. Вона попросила всіх розповісти свої найкращі історії про добро і справедливість. Лихо, не витримавши сили добра і правди, розчинилося в повітрі, і князівство залишилося непорушним. Лихо залишається популярним персонажем в українській культурі. Його образ використовується в літературі, мистецтві та кіно. Це символізує боротьбу добра зі злом і нагадує нам про важливість мудрості та обережності в нашому житті.
Сподіваюся, вам сподобалася ця подорож у світ українських міфів та легенд. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, якщо вам було цікаво. До зустрічі у наступних відео!